Дивимось більш детальніше цю пропозицію. Ми в коридорі. Отже, загальна площа квартири 73 метри квадратних. П'ятий поверх. Вхідна зона. Класні якісні двері. Тут місце під гардеробну або шафу купе. Кухня. 15 квадратних метрів. Вона йде з лоджією невеличкою. Вже встановлений двоконтурний газовий котел. Ось такий вигляд з вікна. Там парк по вулиці Молодіжній. Як бачите, в квартирі зроблено ряд робіт, зокрема, залиті чистові стяжки на підлогах, підігріви кухня, ванна, коридор, класні рівненькі гіпсові стяжки на стінах, зроблена електрика, роздільний санвузол, там ванна 4,1 метр квадратний і тут туалет. Кімнатка має площу 14 квадратних метрів. Ось такий вигляд з вікна на захід сонця. Квартира дуже світла, сонячна. А також величезна зала площею 22 квадратних метри. Вона має таких два великі панорамних вікна. Як бачите, також вмонтовані радіатори. Ось з цієї сторони вікна виходять на парк молодіжний. Так от велике панорамне вікно. І на захід сонця. Ось так виглядає двір. Двір закритий, є місце для паркування, вже навпроти базарчик, зупинка, магазини, школи, дитячі садики. Просто дуже гарна пропозиція, друзі. Новобудов в цьому районі практично немає. Ціна квартири, як на стадії будівництва, ось там навпроти будується будиночок. Ціна за метр квадратний така сама, як на етапі будівництва, хоча це вже будинок зданий на документах, без додаткових податків. Як бачите,